Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо другий урок «Я пізнаю світ». Розвиваємо самостійність. Тема нашого уроку «Кожна людина неповторна». Розгорніть зошити на сторінці восьмій. Починаємо працювати. Здійснимо подорож Україною.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Повторимо вивчене. Державними символами України є Державний герб України, Державний прапор України, Державний гімн України. Обери правильну відповідь. День Незалежності України відзначають А. двадцять четвертого вересня, Б. двадцять четвертого серпня, В. першого травня. Правильна відповідь? Так, двадцять четвертого серпня. Автор музики Державного гімну України є А. Михайло Вербицький, Б. Павло Чубинський. Пригадайте, хто написав музику до Державного гімну України? Так, це Михайло Вербицький. А от Павло Чубинський написав слова до Державного гімну України. Прочитай слова й словосполучення. Поміркуй, що спільного в усіх українців. Підкресли ці характеристики. Проживання на одній території, захоплення, освіта, історія, культура, державна мова, любов до рідної землі, професія, зовнішній вигляд, характер, ім'я, державний герб. Отже, що спільне, підкресліть. Натисніть на паузу, виконайте завдання самостійно.
Виконаємо вправу чотири. Прочитаємо інформаційну довідку разом з диктором.
У світі немає двох однакових людей. Кожна людина неповторна й унікальна. Неповторність людини виявляється в її зовнішності, характері, поведінці, здібностях. Зовнішність – це зовнішній вигляд, обличчя, статура, одяг. Характер – властивості, що постійно виявляються в поведінці, ставленні до світу й людей. Поведінка – сукупність дій і вчинків. Здібності – це природні нахили, здатність швидко й успішно опановувати певний вид діяльності.
Виконаємо вправу п'яту. Прочитай твердження. Розкажи, з яким ти погоджуєшся, обґрунтуй свою думку. Читаємо твердження. Охайна зовнішність важлива, тому що формує враження про людину. Друге твердження. Зовнішність не має значення. Головне, щоб людина була доброю. А як ти думаєш, чи важлива зовнішність? Розглянь зображення. Розкажи, з якою дитиною тобі було б приємніше спілкуватися? З охайною чи нечепурою? Спробуємо дати визначення поняття акуратність. Так яку людину ми можемо назвати акуратною? Перевірмо припущення. Прочитаємо слова за порядком чисел. Акуратність – це риса характеру, що виявляється в любові до чистоти, порядку, охайності. Розглянь малюнок. Поміркуй, чи можна назвати робота Спіша акуратним.
Вправа шість. Утвори прикметники за зразком. Легкість, легкий характер. М'якість, який характер? М'який характер. Золото, так, золотий характер. Рішучість, рішучий характер. Доброзичливість, доброзичливий характер. Запишемо. Отже, м'який характер, золотий характер, рішучий характер і доброзичливий. Які прикметники у- вживаються в переносному значенні? Так, золотий характер, м'який характер і легкий характер. Це в переносному значенні. Розгляньте малюнки. Уважно доберіть прислівники, що характеризують поведінку дітей. Приклад. Хлопчик, дівчинка поводяться, поводяться ввічливо, приязно, грубо, дружелюбно, жорстоко, доброзичливо тощо. Прочитаємо інформаційну довідку разом. Існує кілька моделей різновидів поведінки. Пасивна поведінка. Людина нехтує своїми інтересами, не вміє себе захистити, не здатна самостійно ухвалювати рішення, зазвичай не може нікому відмовити, навіть на небезпечну для себе пропозицію. Агресивна поведінка.
Людина діє за правилом правди на боці сильнішого, не зважає на почуття й думки інших, удається до тиску, погроз, лайки, навіть фізичної сили. Упевнена поведінка. Людина спілкується ввічливо, завжди зважає не тільки на свої потреби, але й на потреби співрозмовника. Захищає свої погляди з повагою до опонента, уміє рішуче відмовлятися від небезпечних пропозицій. Пасивна поведінка, агресивна поведінка, упевнена поведінка. Поміркуйте, яка поведінка найкраще сприятиме досягненню цілі і доброзичливим взаєминам? З ким би тобі хотілося дружити? З тим, хто поводиться агресивно, пасивно чи впевнено? А як зазвичай поводишся ти? Розв'яжемо логічну задачу табличним способом. Прочитаймо задачу. Марійка, Оксана та Андрій мають різні захоплення. Теніс, історія і шахи. шахи. Хто чим саме захоплюється, якщо відомо, Андрій не грає в теніс. А Матвійка, а Марійка не має ані тенісної ракетки, ані шахівниці. Щоб розв'язати цю задачу, ми будемо заповнювати таблицю. Отже, що нам відомо з задачі? Нам відомо, що Андрій не грає в теніс. Поставимо мінус. А Марійка не має ані тенісної ракетки. Якщо вона не має тенісної ракетки, то вона теж не грає в теніс. Ані шахівниці. Немає шахівниці, тож і в шахи вона не грає. Якщо Марійка не грає не в теніс і не в шахи, то чим вона захоплюється? Вона захоплюється історією. Отже, Марійка має захоплення історією. Так, а хто ж у нас захоплюється тенісом? Це не Марійка і не Андрій, отже, це Оксана.
Марійка захоплюється історією, Оксана захоплюється тенісом, тому не історією, не шахами вона захоплюватися не буде. І що залишається Андрійові? У Андрія залишаються шахи, тож він захоплюється шахами. Ось так. Розкажіть про свої захоплення і здібності. Чим ви захоплюєтесь? Чим полюбляєте займатися? А зараз уявіть себе в дискусійному клубі. Обговоримо такі запитання. Чи можна покращити свою зовнішність, характер, поведінку, здібності? Чи варто наслідувати когось? Наприклад, друга, батьків, артиста тощо. Чи завжди це потрібно робити? Чому неповторність кожного важлива для всіх людей на землі? Пофантазуйте, що сталося б, якби, і пофантазуйте, який би був наш світ, якби всі люди стали одного віку, чи мали одну зовнішність, чи, наприклад, одні однакові імена, чи професії, здібності тощо. Пофантазуйте, що сталося б, якби. Отже, на цьому ми зупинимось, а ви пофантазуйте, що сталося б, якби. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.